Качан сам по собі доволі великий, ви бачите, да? От, але птахи її люблять і тому клюють. Маємо сині, фіолетові, сині, бордові, жовті і вишиванка, особливість вишиванки, що є ще й біле зерно.
Аби отримати таке забарвлення качана, селекціонер Михайло Нагорняк каже, працював майже 10 років. Вчився, досліджував різні сорти кукурудзи, створив власний банк насіння і багато експериментував.
Щось на етапі цвітіння відсівали, щось на етапі тому, тому і на етапі уборки дивлюсь, ну не то, не то. Там. У 24-му я забиваю якби в чат, спілкуючись зі штучним інтелектом, що от маю такі-то, такі-то лінії, ось як створити там, ну, якусь ще додаткову патріотичну кукурудзу з якоюсь українською, щоб це була дуже-дуже українська така. От, і в цьому спілкуванні якби вже ідея така прийшла, що треба створити сорт вишиванка, де буде більша гама кольорів.
Ця дослідницька ділянка у Славному, неподалік Вінниці, розповідає його конструкторське бюро. На 20 сотках вирощує понад 500 сортів цукрової кукурудзи. Створювати гібриди кукурудзи просто, каже.
Ізолятор для того, щоб ніякий інший пилок сюди не попав. Ось, наприклад, я був це зробив 13.08. Ось звідси знімаємо. І тоді ми їх сюди акуратно надіваємо. Так от. Це ми зробили самоопилення, ми зробимо новий сорт. Ми ось цей пилок перенесемо на інший сорт, на іншу квітку. І вже тоді, після переопилення, по Менделю буде розщеплення, і ми відберемо потрібні нам ознаки.
Вирощуванням цукрової кукурудзи Михайло Нагорняк займається 20 років. 8 сортів, які сам вивів, запатентував. Це Джульєта, Білий кролик, Джамала, український біколор.
Коли я почав цю роботу, і всі мені кажуть, да, з кукурудзи почав. Це ж найпростіше, що може бути. Чоловіча, жіноча квітка окремо, наклав ізолятор, переніс куди захотів, що захотів, з чим схрестив. Тобто, от вибрав саму просту модель. Кажу, ну от я хочу, щоб вона була ще й синьо-жовта. О, ні, це складно.
Ставив за мету, аби вишиванка була і впізнаваною, і смачною.
Така сама солодка.
Куштувати можна сирою, нагадує поєднання яблука, ананаса та ягід.
20 років назад цукрову кукурудзу мало хто знав, люди варили зернову, звичайну, по 2 години. Всі мені казали, що це таке, на що ти цим займаєшся, нікому не потрібно. Ти кажеш, можна їсти сирою, що серйозно? Та ні, там в мене живіт буде туди-сюди.
Загалом у власності Михайла 20 гектарів кукурудзи. Щороку збирає до 30 тонн врожаю.
Мрія у нас, щоб саме ось ця наша вишиванка, український біколор, наші синьо-жовті кольори, щоб продавалася кукурудза по всьому світу і щоб всі знали, що це українська кукурудза.
Допоки війна, свою кукурудзу експортувати не буде. Спершу, каже, потрібно забезпечити власну продовольчу безпеку.
Дуже багато запитів за кордоном приходить, але ми кажемо, поки що має бути продукт Made in Ukraine.
Тобто, забезпечивши своїх фермерів, ми можемо думати про закордон.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.